Століттями, століттями.
Знати.
А знаєш, що хотіла тебе запитати?
Mm.
У нас зараз наразі буде рубрика наша «Цікаво знати» про каміння. Ми вже завершуємо цикл про каміння, які підходили жінкам, бо ми розповідали вісім днів про ті каміння, які підходять і надихають так жінок.
Угу.
Але з чоловіками там взагалі інша історія.
А ну.
От що ти слухав, ті каміння е, по, за датою народження, то все було лише для жінок.
Так.
Для чоловіків каміння від, відображається, відіграє іншу роль. Чому? Зараз наша експертка пані Інга розповість, тому що м, жіноча і чоловіча енергетика взагалі е, різна.
Угу. Угу.
І вплив каміння на це також відрізняється, і якість каміння, і чоловікам можна носити одні якісь, ну там є перелік камінь, які можна носити. Е, наприклад, у літер... Ліо, помниш, ми вчора, вчора з тобою казали, як?
Так, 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 так. Літотерапія.
Літотерапія, бо ти казав, що я подумав, що це терапія літа.
Ні, якби не літо, я б не згадав.
Та?
Ну, терапія то легше. Якби не літо, все інше я б не запам'ятав.
Молодець, да. У літотерапії та езотеричних практиках є каміння, які традиційно асоціюються з чоловічою енергетикою, силою, впевненістю та здоров'ям. Ось кілька таких, це онікс, тигрове око, гематит. Тигрове око впливає на мужність, сміливість та концентрацію. Гематит – каміння сили та захисту. Обсидіан е, захищає та очищає. Лазурит, ну це таке ось лазурит, мабуть, таке відоме.
Всі бокси з Майнкрафту тільки що назвала мені, я, <laughs> для мене, мабуть, так воно співпадає.
А я, слухай, я також, ну ти Майнкрафт же ж робила.
Ти розумієш, бо, ну, може, хто не знає, є дуже багато ігор для дітей, Майнкрафт така кубиками грає, як від якої діти просто шаленіють, ну і деякі дорослі, звісно, здавалося б.
Ти розумієш, з чого ті бокси? Майнкрафт – це така ігра.
І там майже всі ці назви абсолютно є.
Ось є таке каміння лазурит, воно впливає на мудрість та духовний розвиток. Вважається, що цей камінь допомагає чоловікам розвинути інтуїцію, знайти внутрішню правду та покращити комунікацію. Ну як ти вважаєш, якщо носити каміння на собі, ну дійсно воно може так вплинути? Додати сміливості, додати сміливості, впевненості.
Покращити комунікацію? Скажи, будь ласка, наприклад, якщо я, я з якоюсь леді, ну, ну не я, хтось, да, неодружений чоловік хоче познайомитись з леді, каміння допоможе йому налагодити комунікацію?
Ну, я, звичайно, що ти не заговориш там так впевнено. Слухай, а якщо він бере, наприклад, цей браслет, так, я не знаю, чи подарує їй, то це допоможе, ну, добре.
Діамантовий, подарує їй, це да, буде налагоджена комунікація.
Ні, якщо він повірить, закладе собі, ну ми ж ось говоримо з тобою вже другий етер, що головне, що це сила наших думок, так і слова.
Угу. Думка, подумки, да, да, що...
І він буде вдягати цей браслетик і думати, що зараз я перестану соромитись, зараз мені пробудяться чоловічі. Я вірю, чому ні, можливо, таке буде.
Е, про силу думки взагалі. Е, ну, ми кажемо, хтось там вірить, щось не вірить, як думкам можна щось нам відтворити, е, зробити реальним. Е, на простій темі кажемо. Людина надумує собі, така паніка, да, панічна атака, є така штука, ну або інші там е, проблеми. Надумує собі проблему якусь, щось болить, і воно болить, і вже воно надумує. Є мільйон случаїв таких випадків, коли розказувала.
Так, так. Угу.
Так, і е, лікар каже, ні, у вас все в порядку. І вже не болить. Тобто з голови ж надумано.
Можливо, можливо, скаже, вдягни цей браслетик з такого каміння, перестане боліти.
Ну, подивимось.
Давай зараз послухаємо нашу експертку, пані Інгу, так, вона розповість про каміння для чоловіків.
Тут треба сказати, що енергетика чоловіків, вона більш рівна, чим жіноча. Жінки підвласні різноманітним циклам, настроєм, емоційним перенавантаженням. Чоловіки все це доволі рівно. Тому їм слід обирати більш простіші камені. Як це поняти простіше? До них відносяться напівдорогоцінні камені. Чому саме тільки напівдорогоцінні камені? Вони діють на чоловіка рівномірно, постійно та не викликають перенавантажень. Чоловікам також слід звернути увагу на те, що носити камені краще за все у вигляді браслетів. Рука в них буде приймаюча, це права. Також можна носити кулони, але не всі чоловіки це люблять. З перснями треба бути більш обережними, тому що кожен палець чоловіка буде спрямовувати його концентровану енергію, і там треба підбирати більш ретельніше, який камінь постійно йому носити. В незалежності від дати народження можна віддати перевагу всім кварцевим камінцям, а також агати і яшма. Це все земні камені, які будуть заземлювати та захищати вас. Також для більш комфортного почуття можна використовувати різноманітні обсидіани. В мене, на прикладі, є ось такий сніжний обсидіан. Дуже простий, дуже спокійний камінь, дуже земний, не викликає ніяких перепадів настрою, а нічого, просто ви почуваєте себе більш стабільно та більш впевнено. Більш складні камені, такі як лабрадор та лаврикіт, ось такі, вони всі майже сіренькі, або прозорі, або не дуже яскраві. Цей камінь вже буде підстроюватись під фазу луни. Тут треба теж бути обережними при його виборі, тому що можна, можна трошки свій емоційний стан пошатнути. Також е- чоловікам слід уникати місячного каменя, дуже примхливий камінь, дуже залежить від настрою, залежить від психоемоційного стану, тому з ним треба бути обережним. Краще ви просто подивитесь на нього, або він десь у вас просто стоїть, якщо вам дуже подобається, але носити його на собі навіть жінкам треба в певні фази.